О, Наталі, о, Наталі.
Напередодні Нового року свій день народження святкує прекрасна жінка, чудовий вчитель, талановитий керівник, директор славнозвісної «Тоніки» Наталія Іванівна. Шановна Наталія Іванівна, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного здоров'я на довгі роки. Нехай ваші талановиті вихованці щодня дарують вам посмішки, а ваші колеги будуть надійною опорою в роботі і в житті. Мирного неба і найшвидшої перемоги. Будьте нам здорові!
Приходить радісна хвилина, мить привітання настає, зібрались друзі і родина на день народження твоє. Згадаємо життєві кроки, вже келихи підняти час за пройдені щасливі роки, за ті, які чекають вас.
Шановна Наталія Іванівна, зразковий художній колектив ансамблю класичного танцю «Ноктюрн» вітає вам з днем народження. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, щоб ви залишалися такою доброю, турботливою, як ви є. Ми дуже цінуємо ваше, вашу увагу до нашого колективу. Вам завжди можна прийти за допомогою. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного затишку та благополуччя. Також хочемо побажати перемоги нам та мирного неба над головою. З днем народження!
З днем народження! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Вітаємо з днем народження, Наталія Іванівна!
Шановна Наталія Іванівна, народний художній колектив, театральна студія «Піноккіо» щиро вітає вас з днем народження. Зичимо вам добробуту, тепла і міцного здоров'я. Дітки, три, чотири!
З днем народження! З днем народження! З днем народження!
Привітання линуть нині і хміліє голова, побажання щирих друзів від душі палкі слова. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. В житті бува всього доволі, стільки незвіданих доріг переплітаються у долі, добро і зло, любов і гріх. Нехай здійсняться всі бажання, що славний день тобі приніс. Під дзвін бокалів аж до рання звучить мелодія на біс. Привітання линуть нині і хміліє голова, побажання щирих друзів від душі палкі слова. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ. Шлем родиною сьогодні з днем народження привіт, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ, щоб у злагоді й достатку дочекати сотню літ.
Шановна Наталія Іванівна, прийміть наші вітання та найкращі побажання, натхнення, терпіння,
Активності, амбіцій,
любові, інтересу до життя та здоров'я.
Щоб усілякі негаразди не псували вам ваш гарний настрій.
Наталі, з днем народження!